Олександре, Україна навіть не підозрювала, який талант має в собі Олександр Скічко. І англійська досконала, і жарти, і гра на сопілці, і танці, і все це в одному хлопці, і все це на сцені Євробачення. Чому не заграв на саксофоні? Тому що ще це ти вмієш.
Я краще граю на саксофоні, якщо чесно, ніж на сопілці. Коли я приходив в школу і казав, що я граю на сопілці, то мене, в принципі, діти всі засміювали, тому що маленький хлопчик з такою дудочкою дерев'яною, що таке сопілка взагалі? Це дерев'яшка з дирками, умовно кажучи, да? А коли ти маленький, ну це ноль респекту. Всі там грали на гітарі. Після того я почав вчитися на саксофоні грати, і <laughs> це вже було більш якось солідно, тому що тоді ще Білл Клінтон грав. Задумка продюсера була в тому, щоб зробити цей виступ повністю українським. Саксофон, він не є українським інструментом, да, а сопілка, вона додає такого колориту. І коли продюсери мені сказали, давай ти зіграєш на сопілці, я почав її шукати, я не міг її довго знайти. І це була не просто куплена сопілка там в магазині, це була сопілка, на якій я вчився грати 20 років тому. Мені було 6 років.
В мами зберіглася твоя сопілка.
Та, в мене є цей чохол, який мені пошили, щоб вона не розбивалася. Тобто це така сопілка з історією для мене.
На сцені були попурі з пісень переможців різних років, де була пісня і Олександра Рибака, і Олени Папарізо. І вони, звичайно, висловили свій респект, що ви так гарно заспівали їх пісень.
Мені дуже приємно, що Саша Рибак, давай запишемо дует, я не знаю. Він на скрипці, я на сопілці.
Чи не думаєш ти тепер брати участь у національному відборі Євробачення як мультифункціональний артист?
Може, з хлопцями якось зберемося, візьмемо пляшку, зайдемо в караоке, заспіваємо якусь пісню, може буде класно, кльово, <laughs> знімемо на відео, відправимо на національний відбір, може візьмуть, не знаю.
Одразу після фіналу Євробачення продюсери і ведучі були запрошені до президента. Ви навіть встигли зробити селфі. Но тепер, звичайно, ти вмієш пародіювати точно Петра Олексійовича Порошенка.
Якщо раніше я навіть вмів його пародіювати, то тепер я точно не буду братися. Оті селфі, які ми виставили, це не всі селфі. Є ще одне легендарне селфі, яке робив безпосередньо президент. Ми стали сфотографуватися, там всі камери, я кажу, Петро Олексійович, я перепрошую, а можна селфі з президентом? Ну просто так круто, кльово. Він каже, та нема питань, хлопці, давайте. Я кажу, а що ж давайте, в нас нема телефонів, все забрали. Він каже, принесіть їм телефони. Вони там кажуть, та це далеко, це там на перший поверх треба через всі кордони, це півгодини займе. І я кажу, Петро Олексійович, ну може на ваш тоді? Він каже, давай, нема питань. Потім запитує, каже, Петро Олексійович, а як же нам фотки отримати? Він каже, та я вам пришлю, хлопці.
Чекаю, може, і вправду колись прийде повідомлення там +3, 8, президент, знаєш, без всякого номеру, без нічого.
Вайбер.
Вайбер, да.
Не встиг ти провести Євробачення, як на носі ще одна відповідальна подія – це весілля. Ми знаємо про те, що ти зробив пропозицію руки і серця своїй дівчині Лізі. Це було романтично, з якоюсь вигадкою.
Я дуже довго думав, як це має бути. Тому що можливості реально великі. Можна було на сцені, в прямому ефірі, на стадіоні, я не знаю, під час Євробачення, врешті-решт. Але вважаю, що сімейне щастя, воно має триматися в затишку, і, знаєте, під замочком, щоб ми закрилися і все було добре. Ну, як ви з Юрою. Ми були в відпустці в Дубай. Ми вечеряли біля цього знаменитого дубайського фонтану, Бурдж-Халіфа. Ліза дивиться, боже, а вона в мене така дуже романтична особистість, і в певний момент вона просто може відлітати в думки. Я кажу: от, Ліз, скажи, як ти думаєш, от якби я зараз зробив тобі пропозицію, це було б логічно, це було б красиво. Говорит, конечно. Вот представляешь, сыграет музыка, фонтаны здесь вот шоу свое устраивают. И ты так достаешь коробочку, открываешь ее, а там вот маленькое колечко. В цей момент, поки вона дивиться на фонтани, я дістаю каблучку, кладу так на стіл. І єдину фразу, яку я кажу: Ліз, єдина проблема, в мене немає коробочки. Ну, вона повертається до мене, дивиться на каблучку, дивиться на мене. І секунд 10 нічого не відповідає. В неї шок. Ну, а далі вже.
Ти ведеш, ну, майже всі великі, пишні, гучні весілля. То хто ж буде вести твоє? Чи, можливо, зробиш на біс трійку Євробачення, будеш і за весільним столом, і на сцені?
На церемонії, причому я можу грати на сопілці, коли буде виходити Ліза, наприклад, там до вінця. Єдина проблема, що я не можу тоді відповідати так, ні, бо в мене буде рот зайнятий.
І в тебе, і в твоєї нареченої це не перший шлюб. Тому ти точно знаєш, яке весілля ти не хочеш, яким має бути твоє одруження.
Це буде дуже камерно, так романтично, по-сімейному, максимум 40-50 людей.
В тебе дуже суворий тато. Йому було не дуже до вподоби твій попередній шлюб. А як він ставиться до твоєї нової обраниці?
На щастя, на даний момент в мене відносини з батьками просто ідеальні. І коли вони побачили, наскільки ми кохаємо один одного і наскільки це взаємно, ну, що можуть сказати батьки? Батькам головне, щоб їхня дитина була щасливою.